Чернівці – це унікальне і єдине місто в Україні, яке має такий комплекс і в такому добре збереженому стані. Скільки відбувалося і воєн, і якихось історичних катаклізмів, скажімо, все-таки історичне середовище вдалося зберегти до наших днів.
Чернівці мають пам'ятки всіх рівнів – і місцевого, і державного, і навіть світового. Весь центр Чернівців – це суцільна пам'ятка історії та архітектури. Кожен будинок, дворик і навіть вулична бруківка захищені законом про збереження. В одному невеличкому містечку переплелися різні епохи, традиції та вподобання. І це робить його неповторним.
Місто наше уподоблюється такому дорогому перському килиму, яке зіткане з різноманітних культур, різноманітних традицій.
Така кількість цікавих будівель дарує місту можливість заробити на туристах. Віднедавна Чернівці почали відкриватися іноземцям як територія з багатьма загадками та міфами, підтвердженими наочно. Наприклад, колишнє приміщення торгово-промислової палати. До 1908 року цей будинок був прикрашений двоголовим орлом, символом Австро-Угорської імперії. Коли ж змінилася влада, таке зображення треба було знищити.
Нам шкода було того двоголового орла, як, знаєте, в Росії, там в Петербурзі, збити просто і замалювати якоюсь іншою там символікою. І вони взяли і підкоригували. З такого монархічного двоголового орла зробили республіканського одноголового. Просто штукатур одну голівку гарно зачистив, запуцував, знаєте, загладив. І тепер ми маємо орла одноголового.
Висновок простий: щоб туристів стало більше, потрібно зацікавити їх чимось новеньким. Такий потужний і цікавий об'єкт знайшовся – це кладовище, некрополь іудейський.
Це досить потужні в перспективі туристичні об'єкти, які на сьогодні ще просто не вивчені. І ми не можемо, скажімо, подати так, як можна було презентувати місто Чернівці саме некрополями, чернівецькими некрополями. Розумієте, це тема, яка у всьому світі викликає великий інтерес і велика кількість туристів. Ми знаємо, Умань заробляє на своїх хасидах надзвичайно потужні кошти.
Зараз на кладовищі працюють мистецтвознавці, фахівці зі Львова. Вони в захваті від того, що тут ще так багато невідкритих, але дуже цікавих об'єктів, які варті називатися унікальними.
Чернівецьке християнське і єврейське кладовище, то вони надзвичайно феноменальні просто по архітектурі, по майстрах. Майстри працювали гарні. Ну і просто феноменальне кладовище. Таких в Україні нема.
На часі підготовка документів та видача паспорта, який засвідчить існування нової пам'ятки національного значення Чернівецького некрополя. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.